Доброго дня, шановні аграрії. На сьогодні спекотний липень дві тисячі двадцять четвертого року дає змогу збирати збіжжя врожаї озимих зернових раніше, і стає питання, що з ним робити. Частину зазвичай потрібно лишити на насінневий фонд, частину для пайовщиків, частину на зберігання для більшої ціни, яка поступово росте. Тому потрібно частину лишити, все-таки завести його в зерносховище, де у вас вже чекають жадібні шкідники запасів, які також жадають вашого свіжого врожаю. Для боротьби з ними компанія «Хімагромаркетинг» має е, препарат ФУМІФОС на основі фосфатилу алюмінію. І на сьогодні ми маємо не тільки великі фасовки, а й е, маленьку фасовку чотириста вісімдесят грам для використання на малих об'ємах зерна та для невеликих об'ємів зерносховищ. Такою банкою можна протравити до п'ятдесяти або п'ятдесят з чим-то тонн зернової вашої суміші та обробити близько вісімдесяти метрів кубічних складського приміщення. Якщо вам потрібно обробити, наприклад, там насінневого матеріалу в районі двадцяти тонн, як представлено, в принципі, зараз, вам не потрібно купляти кілограм, півтора, відкривати його, щоб він хапнув воздуху, потім пропав. А ви можете знезаразити таку купу, взяти таку фасовку, всередині шістнадцять колб по десять таблеток, тобто десять вам для двадцяти тонн буде потрібно, образно кажучи, шістдесят таблеток. Ви берете шість таких колб і загружаєте в даний об'єм насіння. І у вас лишається запечатаним ще шість колб, які ви можете використовувати і надалі. Користуйтесь!